Це не були помилки. Сікорський у Києві різко відповів на заяви Трампа. Раніше президент Сполучених Штатів заявляв, що наліт дронів на Польщу нібито міг бути помилкою Росії, а сьогодні у відповідь отримав досить різку заяву.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час візиту до Києва відповів президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу на його заяву про те, що вторгнення російських дронів на територію країни могло бути помилкою. Ні, це не була помилка, відповів Сікорський президенту Сполучених Штатів у соціальній мережі X. Натомість у Києві Сікорському доповіли, що у ту ніч, коли Польщу атакували дев'ятнадцять російських дронів, над Україною їх було понад чотириста, а також кілька десятків ракет. Посол Петер Лукасевич відзвітував, що посольство Польщі в Україні усунуло наслідки російської атаки та працює у штатному режимі. Тієї ночі, коли над Польщею прилетіло дев'ятнадцять російських безпілотників, над Україною пролетіло чотириста плюс сорок ракет. Це не були помилки, сказав він. Як повідомлялося, атака російських дронів на Польщу стала першим випадком прямої взаємодії НАТО з російськими силами від початку повномасштабної війни в Україні. За даними Варшави, в повітряний простір країни увійшло близько дев'ятнадцяти безпілотників, з яких лише кілька були збиті. Більшість з них виявилися іранськими шахедами без боєголовок, які Росія використовує як приманки для виснаження систем П П О. Інцидент збігся з початком російсько-білоруських навчань «Захід» і викликав занепокоєння щодо готовності Альянсу захищати свій східний фланг. Європейські країни пообіцяли зміцнити оборону Польщі, а НАТО визнало потребу у додаткових інвестиціях у протиповітряну оборону. Атака дронів на Польщу показала уразливість П П О НАТО. Союзники досі не навчилися злагоджено реагувати на те, з чим Україна зіштовхується щодня. Масований виліт росдронів у повітряний простір Польщі став першим випадком, коли НАТО безпосередньо вступило у протидію силам Р Ф від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Винищувачі Альянсу піднялися на перехоплення та збили кілька апаратів, проте більшість безпілотників виконали свою роль – відволікання та виснаження систем П П О.
Колишній командувач армії С Ш А в Європі Бен Годжес заявив, що інцидент засвідчив критичну слабкість європейських систем захисту. Москва мала б звернути увагу на те, що ми досі не навчилися з того, з чим Україна стикається роками. Ми абсолютно не готові до цього. А тепер вони біля наших дверей. Він підкреслив, що Європі потрібна багаторівнева, інтегрована система П П О, яка дозволить ефективно реагувати на масовані атаки, а не витрачати сучасні винищувачі на знищення дешевих дронів-приманок.